Залишайтеся разом з нацмарафоном. У нас актуальна і перевірена інформація. Мене звати Олена Морозова. До 12-ї для вас працює команда телеканалу «Рада». Вітаємо. Сили оборони України уразили морський нафтовий термінал у тимчасово окупованій Феодосії. Цю інформацію підтвердили у Генеральному штабі ЗСУ. На об'єкті масштабна пожежа. В регіоні окупаційна влада запровадила режим техногенної надзвичайної ситуації. Цей термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Об'єм резервуарів – 250 тисяч кубічних метрів, які використовувала, зокрема, і окупаційна армія РФ. На півострові працює усього два таких термінали, ще один у Севастополі. Повітряні сили ЗСУ наразі попереджають про загрозу балістики з тимчасово окупованого Криму. Ворожі цілі зранку збивали, зокрема, і у столиці. Речник столичної адміністрації Михайло Шаманов розповів, минуло без постраждалих. І просто зараз на одній з локацій перебуває Ілля Демиденко. Колего, розповідай, що тобі вдалося дізнатися, чи є якісь пошкодження.
Так, Олено, ми у Солом'янському районі Києва, де впали уламки ворожої цілі. Ворог завдав удару о 8:30 ранку. Речник столичної адміністрації розповів попередньо, російська армія запустила по столиці аеробалістичні ракети «Кинжал». Всі цілі були знищені силами ППО. На тепер відомо, руйнування незначні і минуло без постраждалих. У Голосіївському районі пошкоджено дах авто, у Солом'янському дах будівлі. Власне, можемо зараз почути, що сказав Михайло Шаманов у нашому ефірі.
Російські війська застосували аеробалістичні ракети «Кінжал» Х-47М2 з літаків МіГ-31К. За попередніми даними, всі повітряні цілі були успішно знищені, але внаслідок ракетної атаки сталося падіння в трьох районах столиці.
Ми залишаємося на місці і деталі розповімо у наступних випусках. Зокрема, розпитаємо місцевих жителів про ворожу атаку. Тож, Олено, передаю тобі слово.
Дякуємо тобі. Чекатимемо наступних включень. Ілля Демиденко був з нами на прямому зв'язку, розповідав про наслідки атаки на столицю. І опівночі окупанти вдарили кабом по Черкаській Лозовій, поранили трьох людей, зруйнували приватний дім. На місце виїжджали екстрені служби, повідомив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Також прильоти були по лісосмузі у межах міста. Інформації про постраждалих та руйнування немає.
Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду, поцілив у підприємство. Виникла пожежа, яку рятувальники локалізували. Минуло без загиблих і травмованих, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. А напередодні з реактивних систем залпового вогню противник обстріляв три райони Синельниківської громади. Троє людей отримали поранення. За інформацією Лисака, є пошкоджені будинки та авто, зачепило і газогін та лінії електроструму. Українці довели, що можуть витиснути війну на територію держави-агресорки. Головне – достатня підтримка союзників. Про таке розповів президент України Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні. Він наголосив, Курській операції 2 місяці, і вона значно допомогла державі.
Це дуже важливий етап війни, те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб в Росії відчували, що війна нічого їм не дасть. І, звичайно, я хочу подякувати усім нашим хлопцям, кожному підрозділу, які роблять все, щоб поповнювати обмінний фонд для України. Наша Курська операція дала один з найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців з полону. Це важливо. Ми будемо тиснути на Росію ще сильніше, бо лише силою можна наблизити мир.
І про ситуацію на фронті напередодні доповів президентові головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, передусім про Покровський, Курахівський та Лиманський напрямки. Крім того, Володимир Зеленський повідомив, що дав доручення Сирському щодо плану перемоги. Цього тижня головком працюватиме із партнерами над деталями військових пунктів та стратегічних безпекових. До роботи підключать і Міноборони. Ну і також президент анонсував візит керівника Генштабу та віце-прем'єр-міністра до Вашингтона для роботи із партнерами над планом перемоги. Україна отримала перші винищувачі F-16 від Нідерландів. Про таке повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. У соцмережі X написав, що офіційно оголошує про доставку перших голландських F-16. Це терміново необхідно. У Харкові бачив збитки від російських авіаударів і чув сигнали повітряної тривоги. Решта 24 літаки прибудуть у найближчі місяці. В іншому пості додав, Нідерланди нададуть передових безпілотників на 400 мільйонів євро для розвідки, оборони та нападу. І майже половина з них буде розроблена у Нідерландах.
Хірург Сергій Терещенко та його команда медиків уже третій рік поспіль рятують наших військових у Дніпрі. Дістають уламки, кулі, проводять складні операції, а також збирають на фронт аптечки та амуніцію. Про життя в операційній Ніколь Савченко розповість.
Сергію Васильовичу надягають халат, рукавички, готують до чергової операції. На столі військовий, хірург витягатиме з його ноги уламок. До операцій поранених бійців тут готові цілодобово.
Це може і ночі бути надходження, це може і днем бути надходження. Роботи достатньо, багато, багато роботи. І різні ті проблеми, котрі є. Це треба і осколки подоставати, це треба і рани обробити. Як правило, це мінно-вибухові. Це мінно-вибухові травми, оскольчаті поранення, кульові поранення. Зажимчик, дай? М'який, м'який. Угу.
Сергій Васильович – хірург-онколог, завідувач відділення загальної хірургії однієї з лікарень Дніпра. Очолює його вже 23 роки. Згадує, почалося все з 2000 квадратних метрів голих стін.
Я приїхав, а тут дверей нема, стін нема, там таке все, кроватів немає, все остальне. Засучили ми рукава і стали будувати відділення. Наше відділення є мікс відділенням, в котрому сконцентровані спеціалісти різного профілю. Це і хірурги, і гінекологи, онкохірурги, онкогінекологи, ендоскопісти, сонологи.
Повномасштабне вторгнення Сергій Васильович разом зі своєю командою зустрів в операційній. Перші 3 місяці майже жив у відділенні. Проводив за хірургічним столом по 8-10 годин поспіль.
Змінилося навантаження, воно збільшилося. Об'єми і оперативних втручань, і пацієнтів в 3-4 рази більше, і складність цих проблем більша.
А деякі бійці знову повертаються у його відділення зі свіжими пораненнями.
Що перше, що друге було осколочне. Перше було, це була міна, а друге це FPV-шка. Ну, перше отримав 5 місяців назад, а це ось на днях. Заоперували і перший раз, і другий раз. Осколки достали і той раз, і цей раз. Все добре, чудово.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій Васильович і сам хотів піти на фронт. Навіть шолом на той час купив та віддав його своєму пацієнту – розвіднику.
Проходить 3 місяці, повертається він з пораненням до нас, слава Богу, живий.
Шолома нема, пролетіла куля, роздробила той шолом, голова ціла, життя збережене,
На війну, каже, його не пустили колектив та друзі військові.
котрі і служать зараз, і біда, якого вже нема, телефонували і сказали, що ось ваш бій, ось ваш бій, і тут будьте тут.
В тилу Сергій Васильович продовжує рятувати життя. За рік у відділенні проводять зо 2,5 тисячі операцій. Щойно з-під скальпеля хірурга і боєць Сергій, поранений під час відбиття ворожого штурму.
Бистренько заш'ють туди-сюди і одразу назад до хлопців.
Лікар додає, нині разом з колегами збирає допомогу бійцям на передову – бронежилети, шоломи, турнікети, ліки.
Зараз був момент з транспортом, був, те саме, находили, нам допомагали, відремонтовували, рихтували, відправляли машини. Ми 4 джипа направили туди для наших хлопців. <laughs> Одна Toyota Tundra, ракетну установку поставили, і вона громить, і до сих пор жива, слава Богу.
Попри виснажливий режим, каже лікар, скальпеля не складе.
Хочеться побачити світло в кінці цього тонелю. Ми розуміємо, то втягнулися. Ми не маємо права втомитися, не маємо права. Бо ми розуміємо, що там значно важче, значно важче. Не маємо права. І от завдання таке, треба працювати стільки, скільки буде потрібно.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Суджний день – така назва фестивалю на підтримку українського війська, що триває в Києві. Серед експонатів – трофеї, що привезли військові та волонтери з російського міста Суджа. Однак така виставка має благодійну мету. Зокрема, цього разу збирають на гвинтівку для снайпера Інтернаціонального легіону, який воює на Курському напрямку, та на потреби 93-ї бригади «Холодний Яр». Що цікавого можна побачити на виставці та як долучитися до збору, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
300 гривень бачу. 300 гривень за комплект споплюженого російського шовінізму.
На Андріївському узвозі під час фестивалю проводять аукціон. Серед лотів трофеї, привезені військовослужбовцями та волонтерами з російського міста Суджа, що в Курській області.
Це артефакти не цивільні, це виключно військові артефакти, які зараз ми розігруємо в аукціонах І продовжуємо виставляти на міжнародних вже аукціонах для того, щоб допомогти нашим же хлопцям утримувати Курщину, просуватися далі.
Мета збору – 660 тисяч гривень. На виручені кошти планують придбати гвинтівку для снайпера Інтернаціонального легіону, який з 2014 року воює на боці України та бере участь в операціях на Курщині.
Нашого бійця наші американські друзі підготували, обучили на роботу на відстані 1420 метрів. Це дуже серйозна відстань саме для роботи по цьому регіону, і тому ми маємо купити йому цю винтовку. Він доброволець. На даний момент він служить в батальйоні імені Шейха Мансура Ічкерійському.
І такий збір є лише частиною великого фестивалю «Суджний день», що об'єднав військовослужбовців, цивільних та волонтерів для підтримки української армії.
Саме ось такі невеличкі локальні ініціативи, вони справді дуже часто змінюють тактичну ситуацію в окремих регіонах. Тому ми робимо те, що можемо. Ми підтримуємо своїх бійців.
Фестиваль «Суджний день» є частиною довготривалої виставки «Спротив 2022», що відкрилася одразу після звільнення Київщини.
В даному випадку ми збираємо на снайперську гвинтівку, ми збираємо на потреби також наших друзів 93-ї бригади, тобто в нас такий комплексний захід, тому що, в принципі, ми намагаємося використовувати різні варіанти того, як заохотити людей продовжувати донатити, бо, на жаль, донатів зараз дуже багато потребують всі.
Вхід для відвідувачів виставки безкоштовний, а з детальною інформацією можна ознайомитися на сторінках соцмереж проєкту. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Роковини вторгнення Хамасу в Ізраїль у Тель-Авіві та великих містах ушановують пам'ять жертв різанини. День розпочали хвилиною мовчання о 6 годині 29 хвилин. Це був час нападу. Заходи відбулися на місці, де торік проводили музичний фестиваль «Нова» і де сотні відвідувачів та персонал убили палестинські бойовики. Тоді, нагадаю, збройні формування «Хамас» та «Ісламський джихад» з повітря та на суходолі розпочали масовану атаку на Ізраїль, випустили близько 3000 ракет і захопили 7 громад на півдні країни. Загалом під час нападу 7 жовтня загинуло майже 1200 людей, ще 250 опинилися в заручниках, 101 із них досі у полоні Хамасу в секторі Газа. Сьогодні світ дізнається ім'я переможця Нобелівської премії з фізіології або медицини. Лауреатів оголошуватимуть з 7 до 14 жовтня. Згодом стануть відомі імена переможців у галузі фізики, хімії, літератури та економіки. 11 жовтня оголосять лауреата премії миру. Серед кандидатів і президент України Володимир Зеленський. Однак поки він може не стати лауреатом через те, що повномасштабна війна в Україні І досі триває. За словами директора Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, цьогоріч премію миру можуть не присудити, щоб звернути увагу на невдачі у вирішенні глобальних конфліктів. Бережіть себе і довіряйте лише перевіреним джерелам, адже інформація – це теж зброя. А мої колеги Тетяна Гончарова та Вадим Колодійчук готові просто зараз продовжити ефір. Ми ж зустрінемося за 15 хвилин.
Так, Олено, до зустрічі. Короткий випуск новин буде 10:30. Ми ж зараз звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що відбої пролунали в Чернігівській, Київській та Полтавській областях, але решта регіонів, де була тривога, там небезпека і зберігається через безпілотники і через ракетну небезпеку з боку російських окупантів. Тому, будь ласка, подбайте про власну безпеку, зважайте на це, а ми ж за мить будемо говорити про 25-й «Рамштайн», на якому будуть представлені очільники держав.